Йому 32, родом із Мукачева. У 2022-му, на самому початку повномасштабного вторгнення, він добровільно пішов на фронт. Каже, не міг залишатися осторонь, коли країна палала у вогні.
Свідоме рішення. 24-го ввечері пішов у військкомат. Правда, в перший день мене чогось повезли в 128-му гірську штурмову. І я бачу, що там уже пацанів відправляють на фронт, а я ж не служив нічого. Спочатку в Мукачівську тероборону і записався. Як не піти? Ну, соромно було б не піти, сам би собі такого не пробачив. От і все.
Спершу стрілець, потім боєць із досвідом. Юлій виконував бойові завдання на Луганщині, Сумщині та Харківщині. Каже, тоді кожен день міг бути останнім.
В січні 23-го року вже перевели, треба було поповнення в бойовий батальйон 231-й. Це перед Старомайорськом. Тоді потрапив вже на самий нуль. Спочатку цікаво, все таке. Правда, десь уже на третій вихід був штурм. Штурмували, нашу одну позицію розбирали. Я під обстрілами якраз побратима виносив, пораненого, дві ноги прострелені, рука. Він ще сам вибирався метрів 200, якось стрибав на адреналіні, відкидувався гранатами, виносив його, отак от він живий. Потім ще отримав кілька поранень, зараз списаний, ну він молодець, хлопець воював добре.
На фронті керувався принципом – чітко та результативно.
Я був на одній позиції сусідня, ми з двох кулеметів крупнокаліберних підерів, які переходили там по посадці. Це ще так весело, знаєте. Приціл не прикріплений до кулемета. Це вночі, тепляк отак от дивишся, вирівнюєш по стволу, кладеш на бруствер, тра-та-та-та-та, знову береш, знову дивишся. Важко. Хоча я ще попав в часи, коли в піхоті було нормально. Ну, ми заступали на 3-4 доби, не як зараз на 20+. Тому відносно колектив нормальний, все може бути.
Під час навчання між ротаціями Юлій зустрів дівчину. Момент, який, здавалося б, неможливий у воєнних реаліях, став початком нової історії.
Я скачала Баду, але не свою фотографію туди. Якусь взагалі не українку я знайшла. Написала Ніна, 23 роки. Це був фан. І кажу, от хто перший мене лайкне, от з тим і піду.
До речі, я лайкнув випадково.
Він лайкнув випадково. Коротше, мені сподобалось, що він не почав з того, що привіт, що ти там? А щось таке цікаве він там мені написав, ну таке щось незвичайне. Ну і я на це клюнула. Ну і я пішла. Ну, звичайно, він побачив одну фотографію, а побачив іншу людину. Це був шок, але сказав, не гірше, краще.
Її погляд.
Посмішка, ти казав.
Посмішка, погляд.
Ну і все, пішли в кафе. Щоб мені хтось тоді сказав, що це мій майбутній чоловік, я б сказала: ви що, серйозно? Що я там переїду в Мукачево, що ще щось там, що в мене ще буде дитина друга. Да ніколи в житті, ви що?
Через 12 днів після знайомства Юлій освідчився. Вони побралися, а вже за декілька годин захисник був змушений повертатися на передову.
На п'ятий десь уже день, на п'яте побачення, я зрозуміла, що я буду сумувати дуже. Я вже не така, вже не фиркаю, не биркаю йому там, <laughs> що він від мене відчепився. Я що я буду сумувати. Я йому це сказала прямо, що щось, все, мені буде погано.
Це в останній день, коли у мене закінчилось навчання, чи передостанній, вона так плакала, що ти поїдеш, ага, поїдеш, це все то, забудеш мене.
Та не плакала, я просто
Кажу, все, завтра одружуємося.
в спортивних костюмах, ми навіть він не одягав військову форму. Ми просто були в спортивних костюмах, букет троянд, шампанське, кільця. Мені не треба було дороге якісь супер-пупер. Самі звичайні.
Ми все швиденько зробили, да, одружилися, і ввечері я вже поїхав.
По УБД.
А далі Наталі довелося вчитися бути дружиною військового.
Це для мене була подорож. На початку. Зараз то я вже, звичайно, <laughs> все розумію, що відбувається. Я їздила до нього 5 разів. Вже і вагітна їздила, вже з таким животом їздила до нього.
Але війна не дає обіцянок. Під час одного з бойових виходів Юлій наступив на міну. Його евакуювали. Життя вдалося зберегти.
ПФМ-1.
Як це було?
Ну як? Місце, по якому ми ходили завжди, в той день ходили, переді мною пару людей пройшли. Ну, я стою, стою, в якийсь момент бабах. Бачу, у мене ноги трошки не вистачає, п'ятки. Ну що, повзу в підвал. Там уже побратими надали допомогу, перев'язочку, турнікет. Машина швидко евакуаційна приїхала, бо там якраз у іншій позиції була перезмінка, тому мене забрали, швидко довезли. Все нормально.
Зараз Юлій проходить лікування у рідному Мукачеві. Поруч дружина та сини.
Я думаю, що 3,5 рочки, що я достатньо вже. Хочу трошки сім'єю зайнятися, тому що виховання синочків не можна на жінку залишати.
Попри травму, Юлій не втрачає сили духу. Його історія – це не лише про війну, це про вибір, про кохання, про силу жити далі. Навіть тоді, коли навколо все зруйновано. Юлій Горелов – боєць, що знайшов світло навіть у найтемніші часи.